Ранку ще раз всім, сніданок триває. Я хочу нагадати вам, друзі, що сьогодні о 21:30 вийде «Територія обману». Наші колеги повернулися з відпустки і вже зараз у студії до мене завітав мій колега, тезка Олексій Душка. Льоша, доброго ранку. Що ж глядачі наші побачать сьогодні ввечері вже о 21:30? Що буде нового?
Ну, ми вирішили стартувати з програми, яку ми присвячуємо красі. Ми так між собою називаємо «Убивча краса». Да? Якщо можна показати відео, я зараз трохи прокоментую те, що у нас буде. От дивіться, ми розповімо історію двох чарівних панянок. Ось цієї дівчинки, яка захворіла на анорексію через те, що її подруги сказали, що вона недостатньо худенька. Дивіться, які колінки. І покажемо історію пані, яка намагалася худнути, худнути, але, на жаль, лише набирала кілограми.
Ага.
Історія їх настільки одноманітна, хоча одна неймовірно схудла, а інша, ось дивіться, дівчина, да? Бачите?
Це неймовірно, да, звичайно.
От Бухенвальд, ну вона сама, от вона лише зараз почала гладшати для того, щоб набрати вагу.
Це вона гладшати почала.
Да, почала гладшати, почала виліковуватися.
Нічого собі.
А ось ця жіночка, вони обидві намагалися схуднути, але одна з них захворіла на анорексію, а інша потовстішала. Тож ми будемо розбиратися, як правильно худнути. Це по-перше.
Долучайтеся до нашої розмови. Телефон прямого ефіру 4941194, код Києва 044. У нас в гостях Олексій Душка, ведучий програми «Територія обману» на каналі 1+1.
Територія обману.
О 21:30 ви зможете вже сьогодні подивитися випуск після відпустки. Значить, у нас, так би мовити, я не можу, так вразила ця дівчина, яка так схуднула, худнула, худнула і схуднула.
Ну, вона бідненька плаче, вона не може багато яких речей робити тепер у житті, лише через те, що подруги сказали, що у нее пухленькі щочки. От.
Боже збав, звичайно. Льош, ну а що саме ви досліджували у програмі? Що ж робити, коли наші глядачі, наші жінки хочуть вдосконалити свою зовнішність і, ну...
Давайте подивимось, я зрозумів питання, давайте подивимось наступний шматочок відео, я його теж прокоментую. От, власне, як худнути, так? Це відео, яке зазняли ми, це оперативники Міністерства внутрішніх справ, ця жінка продавала пігулки для схуднення. Насправді, реально просто психотропна речовина, яка змушує вас підсісти на неї, платити за неї. Ну, фактично, як наркотик, так? Але ви, по суті, не худнете.
Угу.
Ви сідаєте на пігулки, приходите до неї, купуєте, але не худнете. І от є другий варіант, ми теж який досліджували, як схуднути. Якщо можна, знову ж таки, відео, дивіться, це операція схуднення, да? Це от ми спеціально заблурили, тому що кадри, особливо для ранку, для того, хто снідає.
Так.
Це, от, наприклад, моя долоня, для того, щоб відсмоктати жир з того З тієї ділянки, як моя долоня, це коштує приблизно 3,5 тисячі гривень. Це теж як варіант схуднення, ми теж його розглядали. Подивитись, які є плюси, мінуси у цього варіанту. Ну і, звичайно, найпростіший варіант схуднути, але найважче – це підняти попу з дивана і почати займатися спортом.
Ну,
Але це ж теж є нюанс.
телефонують вже глядачі. Льош, давай візьмемо слухавку. Алло.
Алло, доброго дня, мене звуть Олена. І таке питання, ну якби питання, ремарка скоріше. От скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, чоловіки, насправді, що от такі крайнощі, да, похудання, потовстішання і так далі, це в більшу чергу сприяєте ви самі, тому що з екранів телебачення, з ваших вуст, ну, маю на увазі не конкретно ваших, да, а взагалі чоловічих, постійно лунає те, що жінка має бути...
Демонструю, дивіться, який я, який там схуднути, дивіться.
Ні-ні-ні, о, все нормально.
<laughs> Нормально?
<laughs> Хорошего человека должно быть много. Или женщина без живота, квартира без остановки, как говорят на Востоке. От.
Ну, я теж, ну...
Що лунає про те, що жінка має бути сексуальна. Не говорить про те, що жінка має бути жіночна. Ніколи худющі форми не вважалися ну, нормальними. Завжди вважалося, що худюща жінка – це ознака нездоров'я, бо вона не може виносити дитину, вона не має жирової тканини необхідної, да, для того, щоб гормони жіночі для запліднення, скажімо так.
Я зрозумів. Олено, так?
Ну, медик, ведучий медик, наскільки я розумію, да, наскільки він думає, що продовжить мою думку. Тобто саме телебачення, по суті, сприяє тому, що жінки змушені таке з собою витворяти. Дякую вам дуже.
Я зрозумів. Олено, так? Олено. Олено, я вам скажу таким чином, що, скоріш за все, навіть, можливо, не телебачення, а найближче оточення. От ми сидимо з Олексієм, я дивлюся, який у нього прекрасний животик. Так, я знаю, що мені там треба скинути 2-3 кілограми, мені це говорять і наші стилісти, я вже починаю не влазити в сорочки, і я розумію для себе, як мені комфортно. Дивіться, я ж можу так зігнутися, так? А коли збирається найближче оточення, кажуть, от, Лешенька, у тебя пухленькие щечки, надо худеть.
Або навпаки, <laughs> ти занадто худий.
Або навпаки. Ні, ну це бабуся, да? Чим ближче живеш до бабусі, тим товщий онук.
Потрібно погладшити.
Але оточення, не треба звертати на оточення, ми всі індивідуальності. Так, комусь складніше, комусь легше схуднути. Треба себе тримати в тонусі. От якщо ви пам'ятаєте фільми, я не забув, як назвати актора, такий пухленький, але він займався кунг-фу і міг ногу задирати навіть вище, ніж ми з Олексієм. Але при цьому він себе прекрасно почував. Якщо ви себе прекрасно почуваєте, значить треба бути таким, у такій формі, як ви себе прекрасно почуваєте. Але пам'ятайте, що завжди треба, це моя особиста позиція, я так роблю, треба вставати з дивана пораніше і робити як мінімум пройтися. Пройтися так кілометри два. Вийшли, пройшлись, все, вже краще.
Пішки, пішки <laughs> до роботи, так?
Просто пройтися, так, не треба навіть бігати.
Льоша, що ви ще досліджували? Що сьогодні буде? Ну, з приводу схуднення або...
У мене так...
<laughs>
Да-да-да. Давайте ще подивимось відео.
Показуйте нам його. От, дивіться, ми пішли у салон і почали розбиратися, де нас дурять, в яких елементах нас обманюють. Це кадри того, як ми...
Це вже нас не схуднення, це, так, це вже більш до краси, так?
Да-да-да, це ми пройшлися по салонах і зробили таку штуку. Оскільки не обробляється певний, не дезінфікується належним чином і не обробляються належним чином інструменти, якими роблять манікюр, ми вирішили довести таким чином. Відправили журналістку, яка в 5 салонах казала, що у неї проблеми, вона хворіє на гепатит, і чи зроблять їй манікюр.
Ага.
Да? І кажуть, ні, ви що?
І що?
Ну, тобто ми доводимо те, що непевним... Господи, ранок, це для мене склад. Не обробляють належним чином інструменти. Да? А там, де ми не говорили про гепатит, лише потім попереджали, там нам ледь не влаштовували скандал. Как ви не сказали, що у вас гепатит? Чекайте, якщо прийде до вас людина зі там, ВІЛ-інфікована, да?
Угу.
Вона може вас попередити, може не попередити, але ж ви потім приходить інша людина, якій ви будете тими ж інструментами робити манікюр. Тобто ми розповідаємо, на що треба дивитися у салоні для того, щоб убезпечити себе від усіляких проблем там.
Льош, ну на твою думку особисто, наскільки небезпечно все ж таки бути красивою в нашій країні?
Дуже небезпечно. Це, Льош, ти мене розумієш, не те, щоб я якось
Ну, боронь Боже, ми не лякаємо нікого, так? <laughs> Так, звичайно.
ведучим роблять манікюр. Ні, я не про це, щоб ти мене зрозумів.
Угу.
Що ведучим роблять манікюр, ні на що не натякаю. Пішов я особисто робити манікюр, потім у мене палець розпух був як два. Через що? Поважний салон, великі гроші, компанія поміж тим платить. Я прийшов, у мене палець надривав. Ну от,
Може, випадковість? Все ж таки хочеться не надіятися, ти знаєш.
випадковість. Але, розумієш, коли через випадковість люди гинуть. Ладно, у мене там палець понаривав, я прийшов до лікаря, слава Богу, все нормально, зробили все, що треба, зробили укольчик, інфекція загинула. Але ж, блін, які ж бабки ми там заплатили. Ну, особисто не я, але за компанію обідно, за державу обідно.
Угу. Льош, ну ми до чого це говоримо, люди добрі. Що, по-перше, попередити вас, будьте обережні. Ми, звичайно, не хочемо лякати нікого, але потрібно бути уважними і дивитися, особливо там в магазинах, коли ви приходите.
Ні, задача наша, да.
Дякую тобі, що завітав. Я нагадую, що о 21:30 ви вже зможете подивитися територію обману вже сьогодні.